Робили ремонт замість військової служби. ДБР відкрило кримінальну справу, викрило начальника військової частини на Буковині, який за ремонт свого будинку нараховував підлеглим бойові виплати. За даними слідства, підполковник оформив присутність солдата та сержанта на передовій і впродовж 4 місяців військові отримували по 100 тисяч гривень. Фігурантів затримали під час ремонтних робіт, їм інкримінують ухилення від служби і за це загрожує до 10 років позбавлення волі. А от їхній командир за перевищення влади може опинитися за ґратами на 12 років. Коригував удари по Харкову. Служба безпеки України затримала підозрюваного у роботі на російську ФСБ. 28-річного чоловіка затримали, коли він розвідував місце ворожого прильоту. Його завданням, кажуть правоохоронці, було звітувати про наслідки атак, надсилати координати об'єктів критичної інфраструктури, оборонно-промислових підприємств та блокпостів. За даними слідства, щоб залишатися непоміченим, чоловік регулярно змінював автівки, а зі своїм куратором зв'язувався через російські сім-картки. За зібрану інформацію отримував винагороду у криптовалюті. Йому загрожує довічне ув'язнення.